Доброго дня.
Ага, скажіть, будь ласка, які останні новини з Луганська, що зараз відбувається і яка ситуація взагалі в місті на Луганщині? Бачимо, що напружено з новин, але хотіли б вас попросити узагальнити нам.
Ситуація напружена, але зараз іде активна фаза АТО в Сєвєродонецьку. Я думаю, що сьогодні українська армія зайде в Сєвєродонецьк. В Рубіжному у нас є прапори е, України. Е, спілкувалася з мешканцями міста Рубіжного. Вони всі кажуть, що дуже скучили за символікою України і ніколи не думали, що так будуть відноситись до прапора України, що будуть раді його бачити. І коли е, на, в Рубіжному появилися прапори України, були сльози на очах у багатьох людей. І сьогодні йдуть бої в Лутугінському районі, але, на превеликий жаль, е, через Краснодонський район знову пройшла техніка, техніка Російської Федерації.
Ага, так, ми повідомляли ще нашим глядачам про те, що колона досить велика, там танки, БТРи, двадцять чотири Урали з військовими, ну, з озброєними людьми і зброєю, тому ну, ситуація складна. Але а, наскільки, ну, як ви оцінюєте темпи просування українських військових? Тому що вчора бачили позитивні повідомлення про е, звільнення якихось міст від бойовиків. Сьогодні можна очікувати на Сєвєродонецьк, я правильно вас зрозумів?
Е, так, сьогодні ми сподіваємося на Сєвєродонецьк. Українська армія робить все можливе. Я вчора була в районі посілка Металіст, спілкувалася з українськими військовими. Вони готові йти в бій, вони настроєні дуже позитивно, і я їм дуже вдячна за те, що вони визволяють Луганщину від е, терористів.
Пані Ірино, ще уточнення. Ми, до нас надходили повідомлення про те, що бойовики обстрілюють околиці Луганська. А наскільки серйозні там руйнування? Ми просто, ну, бачили, звичайно, кілька фото, але я думаю, у вас більше інформації з цього, з цього приводу.
Руйнування дуже серйозні, дуже серйозні. Вони стріляють по житловим будинкам, вони стріляють по підстанціям електричним. У нас дуже катастрофа залишається ем, з шахтами, бо шахти ми відкачуємо воду, але деякі шахти припинили свою роботу. Ми не можемо виплачувати пенсії, ми не можемо виплачувати заробітні плати, тому що казначейство у нас не працює, бо там постійно йдуть обстріли. Ми можемо виплачувати пенсії, заробітні плати тільки на цій території, яка контролюється українською армією. Тобто у нас не вистачає бензина для швидких для швидких. І якщо буде така ситуація, то через день швидкі не зможуть виїжджати і допомагати людям. Вони обстрілюють швидкі допомоги, вони обстрілюють бригади ем ен есників і влучають саме по самим таким, ну, больним місцям нашим.
Угу. Пані Ірино, ще запитання. Є повідомлення про те, що центр міста так само постраждав від обстрілів. Ну, ми маємо розуміти, наприклад, там, якщо ситуація по Слов'янську була, ми розуміли, що е, частину руйнувань нанесли бойовики, але зрозуміло, там є будівлі, в які влучала українська армія е, під час обстрілів, ну, намагаючись влучити по позиціях бойовиків, які розміщувалися і в житлових кварталах, і на території підприємств. Яка ситуація в Луганську? Ці, от, ці влучання, про які ми говоримо у будівлі, це тільки те, що наносять, це тільки влучання, які робляться бойовиками, чи українська армія теж так само іноді обстрілює позиції їх у, у місті і влучає в будівлі? Ми просто, ну, щоб максимально неупередженими бути, ми маємо говорити і про те, і про інше. І, ну, навіть самі місцеві мешканці, ну, я, наприклад, спілкувався з ними в зонах уже звільнених, вони кажуть, що так, українці, українська армія стріляла, але іншого вибору не було.
Українська, українська армія попадала, попадає в ті місця, де є штаби терористів, де є місця зі зброєю терористів, де є скупчення техніки терористів, да, для того, щоб знищувати терористичну банду, для того, щоб знищувати ту техніку, яка е, у них є, потрібно стріляти. І вони влучно попадають саме в ці місця, де є скупчення саме цієї техніки і саме е, цих, цих е, бойовиків.
Ага, дякуємо вам дуже. Будемо стежити за ситуацією. Якщо матимете якісь новини, дуже будемо просити вас включатись в наш ефір. Я нагадаю нашим глядачам, що це була Ірина Веригіна, виконувач обов'язків голови Луганської обласної державної адміністрації.
Добре.
Дякую їй.